Побудована Ейфелева вежа.
Тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий,
Винахід вакцини проти сказу.
тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий,
Винахід ключу, клю, колючого дроту.
тисяча вісімсот сімдесят четвертий, тисяча вісімсот сімдесят перший, тисяча сімсот дев'ятий,
Винахід маргарину. Винахід фортепіано. Перший бульдозер.
тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, тисяча дев'ятсот шістнадцятий, тисяча дев'ятсот другий,
Перший танк. Перший кондиціонер. Винахід друкарської машинки.
тисяча сімсот чотирнадцятий,
Винахід мікрохвильової печі.
тисяча дев'ятсот сорок шостий, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий,
Створення кубиків Лего. Створення теорії відносності.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, тисяча вісімсот сімдесят шостий,
Винахід телефону. Винахід булавки.
тисяча вісімсот тисяча вісімсот сорок дев'ятий,
Винахід компакт-диску.
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий,
Винахід акордеону.
тисяча вісімсот двадцять дев'ятий, тисяча вісімсот четвертий,
Винахід локомотиву. Винахід глобусу Землі.
тисяча чотириста дев'яносто другий,
Винахід застібки блискавки.
тисяча вісімсот дев'яносто перший,
Винахід фотографії.
тисяча вісімсот двадцять шостий,
Перша пральна машина.
тисяча дев'ятсот сьомий,
Винахід двигуна внутрішнього згоряння.
тисяча вісімсот шістдесятий,
Перший пасажирський ліфт.
тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий, тисяча шістсот двадцять третій, тисяча дев'ятсот сорок третій,
Винахід калькулятора механічного. Перший акваланг. Створення гідроциклів.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, тисяча вісімсот дев'яносто другий, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий,
Винахід тюбіка для зубної пасти. Перші американські гірки. Відкриття рентгенівського випромінювання.
тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий,
Винахід барометра.
тисяча шістсот сорок третій,
Винахід відбійного молотка.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомий,
Винахід джинсів.
тисяча вісімсот сімдесят третій,
Відкриття планети Уран.
тисяча сімсот вісімдесят перший,
Створення пакету для молока.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий,
Створення телебачення. Створення першої газети.
тисяча шістсот п'ятий,
Створення клейкої стрічки скотч.
тисяча дев'ятсот тридцятий, тисяча вісімсот перший,
Відкриття астероїдів. Винахід кулемету.
тисяча вісімсот вісімдесят третій, тисяча вісімсот двадцять п'ятий,
Винахід консервів. Винахід наждачного паперу.
тисяча вісімсот тридцять третій.
Слухай, ну круто.